Ввечері лягаєте спати з відчуттям, що нічого не встигли, відчуттям провини. Я не відпочивала, я просто одного разу розплакалася. Чому не вистачає часу? Моїм клієнткам заборонено. Помилка номер два. Це не сексуально. Третє. Це пастка. Так далі я не можу. Мене звати Наталія Вєтрова, я коуч по тайм-менеджменту і наставниця для жінок. Отже, як я перестала жити в хаосі, що таке таймменеджмент і як він може змінити ваше життя? Чи траплялося вам відчувати, що час просто вислизає скрізь пальці? Ви прокидаєтеся зранку з довжелезним списком справ, але ввечері лягаєте спати з відчуттям, що нічого не встигли. Я була там, я почувалася як загнаний кінь, що біжить без зупинки, але одного разу я зрозуміла, що так далі я не можу, і це був момент, з якого почалася моя, скажімо так, трансформація. І сьогодні я хочу розповісти вам, як я вийшла з цього хаосу, побудувала свою систему керування часом і навчилася бути щасливою, без стресу, вигорання. Так ось, як виглядало моє життя? Я постійно щось робила, я нічого не встигала. Я могла працювати до опівночі, а зранку я прокидалася з відчуттям провини, бо не приділила час родині, дітям. Я не ходила в спортзал, тому що завжди була зайнята. Я не відпочивала, бо ніколи. І я просто одного разу розплакалася, я сиділа на кухні, гора набитого посуду, і я сказала, я так більше не можу. І тоді я почала шукати відповіді. Я перечитала купу книжок, я спробувала десятки технік, але знаєте, я зрозуміла, що більшість систем, вона надто складна, вони потребують часу, якого в нас і так немає. Я хотіла простоти, я знайшла свою систему. І перш ніж я розповім вам про свою систему, давайте розберемося, чому нам взагалі не вистачає часу. Ми робимо дуже поширені помилки. Помилка номер раз – це ми, жінки, ми звикли брати все на себе. Робота, дім, діти, друзі. Але знаєте, що стається? Ми не можемо бути одночасно для всіх, ми втрачаємо себе. І я хочу, щоб ви запам'ятали одну фразу. Час – це ресурс, а ви його господиня. Починайте розподіляти завдання, делегуйте, навіть якщо це прості речі, як доручити чоловіку приготувати їжу або попросити дітей прибрати іграшки. Моїм клієнткам заборонено брати дитячі іграшки, окрім двох днів на тиждень, коли прибирання. І якщо вони порушують це правило, то присідають десять разів. Помилка номер два. Мультизадачність – це міф. Чим більше завдань ми намагаємося виконати одночасно, тим гірший результат. Уявіть, що ви жонглюєте десять куляк, да? Це довго? Ні, не довго. Секрет у тому, щоб зосереджуватися на одному завданні. Ми, жінки, розвиваємося, проживаємо у задоволенні. Це не сексуально, і сама собі я не подобаюся, коли я поспішаю і на всіх гиркаю, бо сама придумала.
Коли кудись там я не встигаю, сама це придумала. Третє. Ми хочемо все зробити ідеально, ідеально прибрати дім, ідеально працювати, ідеально виглядати. Але знаєте, що найважливіше – робити достатньо, а не ідеально. Перфекціонізм – це пастка, яка краде у нас життя. І далі ти провалюєшся в прокрастинацію, просто ляжеш, будеш скролити соцмережі, а потім знову відчуваєш це відчуття провини. І так по колу. Я назвала свою систему «Три ключі». Це три прості кроки, які допоможуть вам встигати все важливе. І головне – знаходити час для себе. Перше правило – це щодня я обираю лише три головні завдання. Це не десять, не двадцять, три. І це пріоритети. Наприклад, завершити проект, піти на тренування, провести вечір з сім'єю. Все. Все інше – бонус. І знаєте що? Це дає неймовірне відчуття завершеного дня. Тобто ти починаєш фокусувати увагу на тому, що ти встигла. І це заміняє тривожність. Друге, я ділю день на блоки. Ранковий для себе – це зарядка, медитація, планування, робочий для кар'єри, фокус на завданнях, і вечірній для сім'ї, вечеря, час з дітьми. І кожен блок має своє призначення, це допомагає уникнути хаос. Це життя, і блоки можуть змінюватися. Це окей. Ключ три – це година тиші. Цей пункт найголовніший у моєму житті. Це може бути година читання чи медитація. Вчора я гуляла у прекрасному місці Барселони на горі Монжуїк. Як я впровадила цю систему? Я вам покажу, як ця система працює на практиці. Наприклад, мій день починається з десятихвилинної медитації та чашки кави. Я це обожнюю. І я планую три головні завдання, виділяю тайм-блоки для роботи і залишаю вечір для сім'ї. А година тиші – це святе. Це мій особистий час, і я його обожнюю. Це мій ресурс. І результати. Що змінилось завдяки моїй системі «Три ключа»? Я перестала жити в гонитві. Тепер у мене є час для роботи, для сім'ї, для себе. Я відчуваю, що я керую своїм життям, і я головна, <laughs> тому я щаслива. Адже ми не повинні бути ідеальними, ми повинні бути собою. Дівчата, я дуже хочу, щоб ми зробили цей перший крок. Тому напишіть у коментарях «Я обираю себе». Я відповім абсолютно кожній, бо я знаю, що ви здатні на більше. І якщо хочете зануритися глибше, підписуйтесь на канал, ми робимо разом, будуємо це життя, де ви будете головною героїнею. Тож залишайтеся і ставте лайк.